Доброго дня! Я сонячна Рибалко Анастасія Миколаївна. Чудового дня 3 листопада 2000 року в сім'ї люблячих батьків Миколи та Оксани народилась я. Вони плекають мене й до сьогодні, надають мені сил рухатись вперед, допомагають ставати сильною. З раннього дитинства я любила пізнавати світ. Його я бачила якимось особливим, любила читати фантастичні книги, багато читати про динозаврів. Мала також хист до декламування віршів. До сьогоднішнього дня з великим задоволенням цим займаюсь. Ще чотирирічною малявкою я вже наспівала якісь пісеньки перед бабусями, дідусями, батьками. Мені це дуже подобалось. До сьогоднішнього дня пісня стала моїм другим диханням. Я віддаюсь музиці, ритму і просто насолоджуюсь цим. Моєю улюбленою співачкою є Демі Ловато. Ми чимось, можливо, схожі. Її пісні надихають на щось більше, ніж просто жити в сірій буденності. У 6 років я пішла в перший клас. З першого дня шкільного життя я зрозуміла, що то пекло, але змирилась і закінчила початкові класи на відмінно. Але я по натурі все-таки бунтар, то 5 і 6 класи «Зломи систему» були невідмінними. На сьогоднішній день я навчаюся в Златопільській гімназії, наполегливо працюю над собою, вчуся і йду до своєї мети. Я є членом Вищої ради гімназистів, очолюю сектор художня самодіяльність, веду активне шкільне життя, беру участь в різних конкурсах всеукраїнського та міжнародних рівнів, олімпіадах. Також є слухачем в Малій академії наук. Цього року написала і захистила наукову роботу з секції психології. Співпрацюю з фондом братів Кличко, допомагаю їм пропагувати спорт серед молоді. Також провела 2 незабутні тижні в літньому таборі «Школа успіху 2015» від фонду Кличко, де були 150 кращих дітей України. Поміж цього всього, моїм великим захопленням вже 4 роки є фотографія. Не раз займала призові місця на щорічних зльотах фотографів у Кіровограді, також у всеукраїнських. Можливо, найбільшим моїм захопленням, любов'ю є вивчення іноземних мов, в ідеалі англійської мови. Ще я є учасником волонтерського загону Златопільської гімназії «Турбота». Для мене допомога у доброму сенсі цього слова – це залежність. Кожного разу переживаєш маленьку історію, наповнену емоціями та почуттями.
Мрія всього мого ще недовгого життя – стати актором. Ця мрія є моєю із 5 рочків. Вона мене гріє, надає стимулу досягнення мрії. Тернистими шляхами і стежками я все-таки прямую до своєї мети. Тож зараз я граю в міському театрі. Мені подобається ця справа, адже я живу на сцені. Кожен образ для мене – то нове життя. Загалом я є яскравою особистістю. Я весела, позитивна, наполеглива, привітна, комунікативна і просто є людиною. Наостанок хочу сказати «Fight for your dream».